Добрий день, це канал. Принось там ту воду сюди, мені тут води багато треба.
Ой, воду.
Це канал "Я і мої кози", або "Я і мамині тваринки", не знаю, на якомусь каналі буде. О, будемо підживляти мої полуниці і поливати, бо вони починають. Га?
Вже гусята знов тікають від мене.
Хай там сидять. О, і підділяти треба їх, щоб вони не висохли, бо сонце, дощу нема. Ну і треба їх трошки покормити. Так, будемо ми аміаку розчин додавати, бо бачу, є поїджені, що бурожнюки їсти починають. І бурштинова кислота. О, одна таблетка на відро води йде бурштинової кислоти і одна баночка нашатиру. Ось таку от, 10%.
Давай будемо розводити.
Так. І додам ще трохи попілу і так все буду поливати. Так, лий в те відро. Тільки не нюхай, бо ще впадеш мені тут. О. Отак. Ой, пальці намочила, ну треба ж так. Га?
Що, сюди?
Да.
Всю баночку?
Всю. Так. Ось так. Що, пахне? Так, тепер бери одну таблетку в кружці. Чим би її розім'яти, її розвести, щоб мені вона розтопилася?
Пальцем.
Ти думаєш, ти пальцем її розімнеш, сину? Я думаю, що вона тверда, так не дасться. Ой, якусь би гілячку, щоб ти міг нею розімняти.
Давай, вилазь. Пальці великі.
Не ховай, зараз ще ж треба буде розводити. На, патичком. Що, вона м'ягенька? Вона так не розлупиться. Так, на, тримай телефон, а я розімну, бо то ти так не розімнеш. Так. Розколочуємо, розмолочуємо. Так, і будемо поливати.
Ню-ню-ню-ню-ню-ню.
О, ті вже вуса гнати починають. О, ось так. На ніч полю. Підсилимо їх трошки. Хай вони нам ростуть. Земля суха, зелебухи великі. Їм треба щось рости.
Ось так. Ой, той нашатир смердить.
Не смердить, а пахне.
Смердячо пахне, да? О. На два радочки ми вилімо відро.
Оце ти, мама, прожорлива.
Це не я, це мої полунички.
Оце. То всі треба.
Ні, тільки ті полємо.
Та.
Оті очки бідні. Бо вони дуже багато світу мають і треба їх підкормити.
А цього якийсь непонятний.
Це морква висадка.
Морква конопля.
Так, ти нашатир відкрив, виляв?
Не.
Ну то давай лий.
Так, тут нема. Будемо сюди складати.
Ось так. Я зразу по таблетці всі розміняла всі три відра. І зараз буду.
А там будуть руки штиняти.
Воно раз-два вивітрується.
Та я знаю, що раз-два вивітрюється, але все рівно буде штиняти.
І так я полю
Фу.
всі полунички свої. Ось ті породисті, як я кажу. А там далі,
Тоже обідала остальні полуниці.
а там далі буде видно, може, завтра ще других полємо.
І сюди.
І туди банку зразу виливай. О. Так. Ті бутилочки збирай і той попіл забирай. А я ті відра зараз там пополощу і те. І принесу на подвір'я. На попіл положи і там їх тоді викинеш на сміття. Так, поляла я свої полунички. Пішло у нас 6 чи 7 відер. 7 вроді. Так, це все я поляла. Там ті бідні полунички теж поляла, бо вони бідні дощу хтять, не мають сили рости. І трохи часник поляла ще з аміаком, осталася в мене вода. Той, котрий хужий, то я ще його поляла. Ось. Ось таке то діло. І будемо бігти ми до подвір'я. Ось. Треба мені загонити гусята. Треба мені загонити курчата. Все загонити до хліва. Ще би ті поляти, от, бачите, вже під'їдає щось. Знову ж таки. Ой, Господі Боже. З тими борознюками і з тим всім не можна ради дати.
Ось. Гусятка вже хочуть йти на подвір'я. Зараз мені тільки відра сполоскати. І підемо. І підемо загонити всіх. О, ось таке то діло. О. Ця вода тут останеться, бо завтра гусятам наливати, щоб було що. О, все, це все ми заберемо на подвір'я. От і будемо все загонити. Даю! Що, Наталя вже все позагонила, чи що?
Ні, кури ходять, вони просто більше, напевно, залізли.
Ага.
Ні б вона одну не загнала.
Ну, то я то і так думаю. На. Ой. Та й такі тут у нас справи. Зараз позагонимо всіх. Гусят малих загоню в останню очередь. Бо вони зараз з тими всіма змішаються, що пуття з ними не виведу. Курчата хочу вже насідало. Зараз всіх позагонимо. Ну я ще вам покажу красу, яка в мене цвіте. Бо я так бачу, що вона вже відцвіте, і я вам так і не покажу її. Подивіться. Вже щось пару квіток облетіло. Це вже останні зацвітають. Бачите, які гарні. Який тут аромат стоїть, ще вон там пупляшок є. Один, два, три бачу ще. І розбите серденько цвіте. О, добре, бачу, що батарейка здохла. Так що ось таке то діло. Зацвіла моя красуня. А гортензія ще не цвіте наздовж. Тут біла всю гортензія. І там корчі, тут. А то щось воно так темно було. О, ось такі то справи. О, гортензії великі корчі. Це клімантіс і моя деревовидна піона. Красуня, вже великий корч зробився. От тепер всім миру, спокою, затишку і скорішої нам всім перемоги.